Шукаю Сенді разом із моєю подругою. Але покажи.
Я знайшла її нікнейм у Роблоксі, як вона знімала там, де дім. Г таке велике.
Г.
П. А ні, Л, В. В, В. В. Е. М велике. Вибачте, у нас тут жук.
Та, у нас тут жук.
Так, давай далі. Ми велике, ми велике, велике. Ось так. І два. Два. Два, все. Так, тепер треба шукати. Чекай, ми правильно приписали. Г.
М 2.
А, я зрозуміла нашу помилку. М2. Ось, це наша Сенді. Зараз я її собі буду переписувати.
Та, вона зараз собі переписувати.
Я мала, до речі, у друзях Сенді, але вона мене видалила, бо я не встигла на свято, тоді було день 8 березня було, і вона сказала починати у 14:00, а я запізнила. Так.
Мене вона теж так.
Г. Г.
Мене вона теж, тому я не хотіла мати її.
Г. Е. М велике. Е. Два.
Добре, усім па-па. Це був нікнейм Сенді. Всім до завтра.